Конформізм – це сліпе слідування людини за чужою думкою задля уникнення труднощів у спілкуванні з іншими. Важливо вміти критично мислити та оцінювати ситуацію. У цьому допоможе вправа «6 капелюхів мислення». Оточення може негативно впливати на людину, спонукаючи її до шкідливих або протизаконних дій. Саме тому важливо бути самому, самій собі авторитетом, прислухатися до себе, поважати свою думку, а не сліпо наслідувати кого-небудь. Мисли позитивно та завжди неси у своєму серці орієнтир на добро. Коли тобі щось пропонують, питай себе, чи піде це мені на користь? Якщо відповідь ні, відмовляйся.